AgriInvestForum двадцять сімнадцять закріпив за собою статус майданчика, де представники влади, аграрії, інвестори і представники профільних асоціацій можуть обговорити наболілі питання. Разом з питанням ринку землі тут обговорили, чому затримують дотації, які є джерела фінансування агробізнесу, які перевірки очікувати від фіскальних органів і чому вони сприймаються як засіб тиску. Відтак, Віталій Струков, керуючий партнер Бе Де О «Корпоративні фінанси», розповів, що за дві тисячі шістнадцятий рік більше ніж п'ятдесят відсотків всіх реальних міжнародних інвестицій в Україну було зроблено в агрокомпанії та агропроекти. Його компанія вже зараз залучає інвестиційні кредити для українських компаній строком на п'ять-сім років під п'ять-шість відсотків річних, ставлячи за мету протягом трьох років залучити кредити і міжнародні інвестиції для українських компаній на суму більш ніж один мільярд доларів США. Також, якщо відкриється ринок землі, банки будуть кредитувати власників та покупців під заставу на власній землі. Але виконавча і законодавча влада повинні створити чіткі правила роботи ринку сільгоспземлі, які зможуть одночасно захистити інтереси власників землі та всіх груп орендарів, фермерів, маленьких та середніх агрогосподарств і великих агрохолдингів. Тоді це не створить хаосу і загрози для сектору, а стане драйвером розвитку та залучення іноземних інвестицій. Олександр Буюклі, голова ПУСК першого українського сільськогосподарського кооперативу, представив перший український досвід кооперативної моделі власності, відзначивши, що наразі кооператив веде співпрацю з Є Б Р Р та планує будівництво лінійного і портового елеваторів. Майбутні інновації у сільському господарстві та агробізнесі представив Йосі Інгбер, керівник команди Netafim ел ті ді, що спеціалізується на крапельному зрошенні та мікроіригації. Ситуацію з затримкою дотацій прояснила Тетяна Острікова, народний депутат, член комітету з податкової та митної політики. Вона розповіла, що де юре порядок про отримання держдотацій було затверджено ще на початку лютого, але де-факто його побачили в березні. За даними інформаційної системи Де Еф Ес, у лютому для отримання бюджетної дотації було подано дві тисячі сто сімдесят сім декларацій. При цьому одна тисяча дев'ятсот тридцять вісім агровиробників включили у реєстр отримувачів дотацій, близько двохсот отримали відмову в реєстрації.
До тимчасового реєстру отримувачів бюджетної дотації з визначенням суми коштів для кожного С Г товаровиробника включено шістсот вісімдесят дев'ять платників. Сума, визначена на підставі податкових накладних і декларацій з податку на додану вартість за лютий та таблиці відповідності, складає сімдесят дев'ять кома дев'ять мільйонів гривень.
Це те, що ті гроші, які отримані фактично вами, вашими підприємствами, не знаю, чи, чи отримані, але хочу це від вас почути, принаймні податкова про це звітує, сімдесят дев'ять і дев'ять мільйонів гривень. Натомість, якщо ми візьмемо простий математичний підрахунок, чотири мільярди гривень закладено в бюджет на дотацію, поділимо на дванадцять місяців, то це виходить близько триста там з лишнім мільйонів в місяць дотації. З триста з лишнім мільйонів отримано сімдесят дев'ять і дев'ять. У мене питання, чому? Чому так сталося? Ви не подавали заявок, чи вам відмовляли, чи, власне, у вас не було підстав подаватись через те, що П Д В до сплати нуль там з різних бізнесових причин. Ну, оці питання мені дуже важливо сьогодні почути і зрозуміти.
Мы провели опрос членов нашей организации, посмотрели в их финансовую отчетность, и вот что мы видим. Мы видим, что если бы база для начисления дотации рассчитывалась по закону, то в лютом месяце по тридцати девяти предприятиям, которые мы опросили, база составила бы двадцать семь миллионов, а по расчету, который закреплен сейчас в подзаконных актах, она составила два и девять миллиона. То есть практически в десять раз меньше. Понятное дело, что если так заузить базу для выплаты дотации, то после этого можно говорить, что, вы знаете, мы выплачиваем вообще все, что аграрии нам подают, и у нас еще остается. Ну, потому что просто как бы то, на что рассчитывается выплата дотации, сокращено в десять раз. В березне ситуация чуть лучше, но тоже она в три раза оказывается зауженной. Это вот данные, которые мы на данный момент имеем, то есть это не какие-то соображения, это данные, полученные путем э, анализа финансовой отчетности наших членов. Собственно, что дальше? На данный момент, на основании этих данных, мы достигли договоренности, что мы их будем подавать в Минфин и э, будем дальше бороться за то, чтобы в э, соответствующие нормативные акты были внесены изменения. И чтобы база дотации рассчитывалась так, как она должна быть по закону, и, соответственно, мы в дальнейшем получали те деньги, которые нам положены.
Ольга Богданова, голова податкового комітету громадської ради при МЕРТ, додала, що перевірки аграрного сектора – гарний інструмент тиснути на бізнес, робити неповернення П Д В звичним явищем. Крім того, зараз йде полювання на земельний банк. Вона зауважила, що у наступні квартали побільшає кількість податкових перевірок. Експерти висловили єдину думку щодо наповнення спецфонду за рахунок коштів від продажу конфіскованого майна. Законопроект, який мав би регулювати це питання, більше політичний крок. Виступи усіх спікерів можна переглянути за посиланням під відео.
Організатор AgroInvestForum двадцять сімнадцять, Всеукраїнська аграрна рада та консалтингова компанія «Декун». Партнерами заходу виступили Нетафім – срібний партнер, Кун Україна – генеральний партнер, Державний ощадний банк України – фінансовий партнер, Відія Автосіті Кільцева – автомобільний партнер, Пьотінгер Україна, Бушгоф, Брацлав, Energy Trade Group, Лімагрейн Україна, Фармет, ТОВ БДО, Смарт Бізнес, Skyline Software, партнер із автоматизації, LifeCell – технологічний партнер, генеральний інформаційний партнер, Аграрне інформаційне агентство «Агравері», офіційний діловий партнер, журнал «Фокус», ексклюзивний діловий портал «Капітал». Захід відбувся за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України, проекту ю ес ей ай ді «Підтримка аграрного і сільського розвитку», Ради з питань експорту продовольства, Асоціації виробників молока, Асоціації свинарів України, Пуску, Першого українського сільськогосподарського кооперативу, Асоціації українсько-китайського співробітництва, Норвезько-української торгової палати, проекту Федерального міністерства продовольства та сільського господарства Німеччини, Агроторгівля України.